Друзі, вітаю! Засіб, про котрий я вам хочу нагадати, вже показувала вам влітку. Наразі зима, він досі є актуальним, використовую його у більшості випадків для молодшої дитини, але він підходить для усієї родини, до того ж як для обличчя, так і для тіла.
Тіла.
Найкраща рекомендація дерматологів: використовуємо його у більшості випадків, коли порушений захисний бар'єр, є чутливість та підвищена сухість шкіри.
Коли
І для кого? Для діточок, для усього тіла, після купання дівчатка, коли сухість ніжок, атопічний дерматит, сюди ж, коли шкіра сама не в змозі утримати вологу, ну і також коли після морозу червоніють щічки або після вітру, ви знаєте, таке обвітрене обличчя. Для дорослих ці самі моменти пов'язані з сухістю, огрубілістю шкіри і наразі є дуже актуальним, замовляють для чоловіків, хто вимушено проводить дуже багато часу на свіжому повітрі.
обличчя.
Ну і, звісно, для нас, дівчат, хто свідомо порушує захисний бар'єр, використовуючи кислоти, ретинол саме для відновлення.
Повітрі.
Сучасна технологія мультиламелярної емульсії з псевдоцерамідами вбудовується в ушкоджені ділянки шкіри, таким чином відновлюючи її бар'єрні функції верхнього шару та попереджаючи ушкодження шкіри і забезпечуючи пролонговане зволоження.
Гіпо.
Гіпоалергенний продукт. Раджу мати такий вдома, і також майте на увазі, що дуже часто привозимо міні-версії, котрі зручно брати на спробу або з собою у сумочку. По усіх питаннях чекаємо вас у Direct і до зустрічі у МіМіМі.